Табу на цигаркову промоцію. Активісти Центру громадянського представництва «Життя» домагаються зникнення тютюнових виробів з вітрин магазинів та кіосків. Два роки контролери цієї організації моніторили виконання в Україні закону про заборону реклами сигарет. Кажуть, пропагування цигарок біля кіосків, супермаркетах та прикасових зонах зникло майже на сто відсотків. Однак вигадливі виробники тютюнової продукції знайшли нові форми її просування. Клієнтів приваблюють вигідною викладкою яскраво оформлених пачок та підсвіткою вітрин.
Ви виходите на вулицю, кожен кіоск має першу е, вітрину повністю заставлену сигаретами, незалежно від того, на чому ми спеціалізуємо. Потрібно використати світовий досвід і повністю прибрати сигарети з вітрин е, магазинів. Тобто е, заборонити викладку. Ви приходите в магазин, ви бачите прейскурант цін, ви вибираєте собі, якусь, які сигарети ви курите і, наприклад, купуєте. Все.
Та все ж, радіють активісти, наступ на цигарки по всіх фронтах, а це не лише відсутність реклами, але й тотальна заборона куріння в громадських місцях дав свої результати. Споживання тютюнових виробів зменшилося на десять відсотків, що для України цифра немала. До того ж, Івано-Франківщина у рейтингу дотримання антитютюнових законів один із кращих регіонів.
Дійсно, у нас з цим є порядок. Ми дуже тішимося, тому що ми знаємо, як впливає тютюн, оскільки ми молодіжна організація, і в нас одним із напрямків є за здоровий спосіб життя. Ми знаємо, наскільки це впливає, особливо на підростаюче покоління. І в дань моди, коли діти починають в шість-сім років бути подібними на тих великих героїв і з сигарою в роті, вони починають перший вдих, а потім стають залежними.
Наразі контролери за тютюном взялися ініціювати зміни до чинного нині закону і сподіваються, народні обранці їх підтримають та офіційно приберуть цигаркові пачки з перед очей потенційних та уже активних курців.